Гімназії навчається більш як шістсот дітей. Наприкінці минулого року провели ґрунтовне обстеження їхнього здоров'я. Результат шокував педагогів.
У нас виявилося з тридцяти піднялося за сто, десь п'ятнадцять чоловік є в спецмедгрупі. Звичайно, це вражаючий показник.
Я деякі вправи не виконую. Я, мені не можна дуже сильно бігати, віджиматися і багато прес качати мені не можна. Я дуже люблю фізкультуру, тільки мені також не можна багато займатися. Коли я дуже спотію, я можу захворіти.
Попри все, діти хочуть займатися фізкультурою. Їм треба запропонувати індивідуальний підхід, власне, фізичну культуру. Жорсткі вимоги нормативів не повинні добивати здоров'я школярів і травмувати їхню психіку, переконаний Ігор Мірошниченко.
Бо фізична культура – це не є змагання. Фізична культура, вона несе здоров'я дітям. Змагальний елемент має бути присутнім, але лише у ігровому плані. Кожен має знати свої можливості і кожен має їх використовувати наповну.
У селі Вільня на Житомирщині школярів до фізкультури не примушують. Після шостого уроку діти залишаються поганяти м'яча. Довелося навіть графік шкільного автобуса пересунути на годину пізніше. От і зараз ще сніг не зійшов, на вулиці мінус три, але школярам що влітку.
Сперва треба роздітися, нагрітися, а потім назад вдіться, щоб не вітер не просквозило.
Микола Мезецький – майстер на всі руки та ноги. Захищає честь школи на змаганнях з бігу, футболу та волейболу. Професійно займається дзюдо. Інший школяр Георгій Урсу – силач. Торік віджався від землі вісімдесят дев'ять раз.
А на цей рік скільки відіжмешся, сказав?
Десь дев'яносто, сто двадцять так.
У спортивних змаганнях району бере участь третина школярів. На ноги тут ставлять, здавалося б, безнадійно слабких дітей. Такими вони приходять після п'ятого класу з початкової школи сусідніх сіл, розповідає вчитель фізкультури Світлана Радчук.
Вони м'ячик перший раз можуть побачити, обруч, скакалочку. Ну, а є такі дітки, що геть ослаблені, що навіть не вміють правильно стояти, бігати. Ну, ну, і такі ходити навіть, такі, що я думала, що він буде падати.
Радчук каже, нічого надзвичайного в їхній школі не роблять. Просто спортивне виховання тут під особливою опікою директора. Завуч навіть футбольний гурток веде. Але це швидше виняток для України. Ініціатива простих вчителів, а не держава. Пласт – скаутська організація, якій майже сто років. Тут розмовляють тільки українською, вивчають історію і традиції своєї нації. Навіть назву перебрали в запорозьких козаків-розвідників.
Святослав Луців прийшов до товариства в одинадцять років. Тепер вся сім'я пластуни. Його дочка вперше побувала на таборових зборах в п'ятимісячному віці, взимку в горах. Через півроку знову на тиждень в Карпати.
Це загартування з маленьких рочків теж. Все ж таки діти повинні рости і здоровими, і міцними. І ми десь, можливо, то і намагаємося з дружиною закладати в наших діточок.
Мене вже тато сам відпускає, і я сама їду вже. Тільки, тільки, не, тільки не дуже сама. Я вже тут гулю напила.
Пластуни кажуть, спорт для них не самоціль. Без ідеї навіть найсильніша людина – просто купа м'язів.
Ми є українською організацією, і духовність в пласті завжди відігравала високу роль. В пласті були завжди і священники, і е, один з обов'язків головних пластуна – це є бути вірним Україні.
Коли ми розказуємо дітям про героїв УПА, коли ми їм розказуємо про наших січових стрільців, в їхніх очах справді е, загоряється якась іскорка, це іскорка гордості. Вони хочуть бути такими ж.
Пласт.